Слухайте, він повинен розповісти, що з ним сталося. Це ж стосується і нашої безпеки.
І Ясі. Це ж її кімната, мабуть, їй не можна туди повертатись.
Так, Ярослава нехай йде з нами, так буде краще. Може, ти сходиш за нею?
Ей, ви де? Ей, Артур! Де ви ходили?
Ну, в саду, в принципі, вибір не широкий.
А за руки тримайтесь, бо ви вже типу лесбійська пара?
О, Боже, Альона, тебе ще ніколи не було подруги. А де всі?
Не знаю.
Мабуть, біля Льоші. Треба піднятись.
Здається, це була погана ідея послати до нього Машу.
Ага, я чую крики.
Так, ці двоє точно щось зроблять з моєю кімнатою.
Заткнися, бовдуру!
Що тут відбувається?
Ми спочатку всі разом до нього зайшли, але він почав кричати і вимагати, щоб ми всі вийшли. Ми так і зробили. Вирішили, що краще хтось один зайде та розпитає, що сталося. І ніхто не захотів, крім Маші.
Так, визвалась на свою голову. В нього нормально запитувала, що сталося. А він відчепися, відчепися, а потім взагалі почав обзиватися.
Перший почав.
Яка різниця, хто перший почав, Філіпе, не в дитячому садочку. Він козел і крапка.
Так, але це не вирішує нашої проблеми.
Якої проблеми? Забудемо про нього і все.
А як же Ясіна кімната?
А що її кімната? Ми тут всі в небезпеці, причому усюди.
Вона права, в моїй кімнаті не гірше, ніж в інших. Давайте залишимо Льошу в спокої.
Що?
Може, і справді все так просто. Нема телевізора, нема завдань. Може, справді?
Я б не поспішав так радіти. Ми все рівно залишаємось на милість цих психів, їм нічого не вартує перекрити доступ до їжі, і ми всі помремо з голоду. Тут немає нічого хорошого.
Привіт. Любиш психологію?
Філіп, давай відійдемо, треба обговорити.
Та не треба, я можу вийти.
Як вона мене дістає?
Послухай, треба витрясти з Льошу правду.
Як?
Не так, як Маша. Дівчат він буде посилати. Треба з ним вдвох по-чоловічому поговорити.
Ти хочеш його бити?
А є ще варіанти?
Ти хочеш бити прикутого до ліжка хлопця? Вибач, я брав уроки медбрата не для цього.
Якщо ти медбрат, то ти навпаки маєш краще знати, по яким місцям бити.
Для чого це тобі? Що це змінить?
Чим більше ми знаємо, тим легше нам буде звідси вибратись, тим більше у нас буде шансів.
Не знаю.
Давай, я майже все зроблю сам, ти тільки потримаєш його.
Ідете вибивати правду з Льошею?
Не треба так голосно.
Так це ж ви так голосно про це говорили.
Альон, не кажи нікому, добре? Пішли.
Ти впевнений?
Ти хочеш помінятися з ним кімнатами? Ти бачив його кімнату?
Пішли. Розказуй все, що з тобою сталося в кімнаті Ярослави.
А то що?
Ти все одно скажеш, але тільки з застосуванням сили.
Хочу подивитися на це.
Даремно ти так.
Це була погана ідея.
Що ви з ним зробили? Що, у нього гуля? Це ти зробив? Це ти?
Так вийшло, це ідея Артура, я не винен.
Не треба. Я не стану його чіпати, я не буду себе принижувати. Лише спитаю, навіщо?
Щоб знати правду.
Не хочу тебе бачити. І це єдина правда, в якій ти можеш не сумніватися.
Ти заплатиш за це.
Що з ним?
Чим його вдарив Артур?
Книжкою.
Альона?
Вона вже пішла.
Я хотіла їй подякувати.
Не варто. В неї були свої причини покликати тебе.
Куди ж ти зібралась?
Ти не спав?
Як я міг біля тебе спати? Легше заснути біля чорної мамби.
Як твоя голова?
Болить.
Мені боляче.
І мені.
Льош, будь ласка, це все одно б сталося.
Давно ти з ним зв'язана? Ти знайшла той сувій так швидко. Ти продалась, ти продала нас усіх.
Не вставай, я принесу тобі все, що потрібно.
І туалет?
Ну, я можу принести горщик.
Господи, краще допоможи мені встати.
Для чого ти це зробив?
Я сьогодні поранений, мені все можна. Пішли в той туалет.
Ти справжній ідіот!
Я не думав, що він такий сильний.
Так, синяки тобі залишив.
До речі, дякую за допомогу.
Я не хотів бути причетним до вбивства.
Вона так переживала за нього.
Ага, пішла, здала нас. Треба було тихіше розмовляти. Що?
Альона? Вона таке стерва.
А ти не її мав на увазі? Чи можна вийти?
З вами хтось був? Це пастка!
Ви не виберетесь.
Хлопці, хлопці, давайте по черзі.
Це пастка, нас тут збирають як якусь худобу. Вибратись неможливо.
Це гра, це така гра. Хто отримає найбільше міток, того заберуть. Але нас усіх заберуть.
Хто те сюди привіз? Хто вас сюди привіз?
Мої колеги, вони сказали, у вас зламався телевізор. І доведеться тепер спілкуватися з вами напряму, бо гра мусить тривати. Артуре, поклич інших. Поставте свої мітки.
Слабак.
Марія, а тепер твоя черга. Сідайте всі. Сьогодні ввечері буде наступне завдання під назвою «Лотерея». Можу вас порадувати. Кожен грає сам за себе, тому програє лише один. Сподіваюсь, ми всі будемо толерантними один до одного, бо це може погано для вас кінчитись. Особисто для кожного.
Ти ж не витримуєш у своїй кімнаті.
Та ні, просто хотів перекусити.
Я знаю більше за тебе.
Що ти знаєш?
Про місце. Оці механізми натикані по всьому будинку. І у кухні, і у кімнаті Ярослави.
Що було далі?
Я була там на дереві. Я казала, що не пам'ятаю, але все згадала. Там під садом щось є. Відкрився люк, вийшов якийсь чоловік з таким обличчям, і він не намагався його закрити, розумієш? Це означає, що звідси ніхто нікого не випустить, принаймні живими.
Що було далі? Що зробив той чоловік?
Закинув мене на дерево.
Світ постійно до мене несправедливий, тому я повинна бути несправедливою, підлою до інших, щоб хоч якусь справедливість отримати для себе. Ось чому я маю зробити так, щоб наступну мітку отримала Вероніка, чи Альона, чи Артур. Хтось із них. Мені вже ніхто не допоможе, тут у мене немає друзів. Нічого мені зовсім не боляче.
Нехай гра почнеться. Робіть свої ставки. Кожен повинен вгадати цифру від 1 до 50. Останній, хто це зробить чи не зробить, отримає в покарання свою мітку.
Це повинна бути не я, не я. Мені щастить у таких іграх. Щастить Філіпу. Комп'ютерний черв'як дружить з цифрами. Пощастило Артуру з цифрою 8. Чорт! Всі нервують, а Марина все усміхається. Ці дві ненормальні вдвох ставлять на цифру 13 і виграють. Міла й Альона! Альона! Це вона мала програти сьогодні. Льоша, 12 раз на 12 число. Містика! Господи, аби я не програла.
Лишає у серцях душевні травми.
Ура! Тепер головне, що програла Вероніка.
Криваві рани,
Вероніка вгадує цифру.
І опіки червоні на руках. Ці опіки, вони у мене й досі.
Ні! Ти що не могла вгадати цю кляту цифру?
А що ти хотіла, щоб я змирилася зі смертю?
Тільки зі своєю, а своєю!
У цьому домі так мало повітря. Пастка все вужче затягує петлю. Я шукаю вихід, прошу підтримки у рослин, що стоять навколо, але вони зовсім не живі. Нехай я й весна, але моїх квітів замало ще для когось. Я забрала до себе Ясю після лотереї. Вона думала, що я не чую, як вона плаче. Треба було втішити її, але я не знаю цих слів.
А я тобі не заважаю, я не ображусь, я можу піти до себе, справді.
Ні, я рада, що ти тут.
Правда, я так рада. Ти знаєш, ти одна з небагатьох людей, яким я вірю просто на слово.
Дякую.
Це тобі дякую. В цій кімнаті так добре, тут так багато енергії. Особливо цієї ночі я це відчула. Не знаю чому навіть.
Я рада, що можу чимось допомогти. Піду щось поїм.
Як вона? Я бачу, вона постійно в тебе сидить. Я намагався зайти, але якась нечиста сила не пускала мене. Це знову їхні витівки? Що з нею? Як вона? Я хочу її бачити.
З Ярославою все гаразд, і їй вже краще, і до неї ніхто не чіпляється. Але вона буде говорити лише зі мною. Пробач, мені треба йти.
Тобі не пасує холод.
Як цей поганий кріт посмів сказати мені правду?
Ти що, плачеш?
Ні, я сміюся.
Привіт.
Чого ти?
Я знаю, в тебе плеєр, можеш позичити на одну ніч.
Зараз, почекай.
Це всі неформали такі грубі, чи вони такі лише з тими, хто їм не байдужий? Дякую. Мені постійно здається, що я чую голоси з кімнати залізячки. Буває думка, що я не контролюю своє життя, я навіть не можу за нього ручатись. Хто я тут? Пішак? Коли я помру? Може й завтра. А кому тут буде небайдуже? Хто зі мною поряд? Всі чужі. Навколо суцільний хаос.
Відпустіть мене!
Не смій мене бити!
Ні, я не буду тебе бити. Тобі буде набагато гірше. А зараз всі в будинок!
Від слів стає тільки гірше. Не треба.
Чому?
Ти мені ніхто.
Так ось чому тебе залізною прозвали. За жорстокість. Ти така ж холодна, як і залізо.
Не смій, ти що, ідеальний? Ти навіщо вірш закопував під деревом?
Де він? Ти бачила його, Яся? Віддай його.
Так, він у мене, а що?
Віддай!
Я зробила багато копій, тому подивися.
Стій.
Як дивно і спокійно мені.